Кінотеатр імені Шевченка відновив роботу і на екрани повертається програма «Кінозала». Тож щотижня будемо розповідати вам про кіноновинки, що можна переглянути на найбільшому в місті екрані закладу з 85-річною історією. Саме сюди поринути у світ кіно приходило не одне покоління хмельничан. Тож до вашої уваги короткий огляд фільмів, що демонструватимуть з 8 до 14 травня включно. Новий погляд на добре відому казку. На широкі екрани вийшов фільм «Спляча красуня». У центрі сюжету юний принц Парвус. У свої 16 він змушений розвіяти прокляття темної феї, що вже 100 років сковує королівство, аби врятувати сплячу принцесу Розабелу. Однак сумніви не дають йому спокою, чи він саме той, хто може виконати таку відповідальну місію.
Розабела? Ай!
Варто тільки з очей спустити.
Як ти мене знайшов?
Брати, батьки, вони всі хочуть для нас найкращого.
Не розуміючи.
Що для нас найкраще?
Ми мусимо врятувати її негайно.
Фантазійний сімейний фільм «Спляча красуня» знято у Німеччині. Що цікаво, вже понад 20 років студія ЦДФ щорічно випускає один або два фільми за мотивами старих класичних казок. Новий проєкт – 22-й фільм з цього циклу. Особливість цих екранізацій – вільна адаптація сюжету, де від загальновідомих казок залишаються лише загальні риси.
Якраз ти можеш, я відчуваю.
Маленьких глядачів у кінотеатрі імені Шевченка запрошують на перегляд мультфільму «Галас джунглів 2. Юрський період». Це продовження відомої історії про пригоди найкращих друзів – мавпочки, слоненяти та космічного прибульця. Цього разу слоненя Хоба потрапляє у юрський період, а найкращі друзі беруться її рятувати за підтримки місцевих динозаврів.
Ми що, у юрському періоді? Як же це круто! Ого!
О, привіт! Давно тут стоїте? Вона застрягла там назавжди, невідомо де, і навіть невідомо в якому часі. Минуле змінилося!
Ми найкращі друзі, навіть якщо між нами відстань у мільйон років.
Перша частина мультфільму «Галас джунглів» вийшла на екрани у 2020 році. Обидві анімації створено у співпраці фахівців з Південної Африки та Маврікію.
Ще трохи.
Добре, мавпику. Я вже лечу.
Галас джунглів 2. Юрський період.
Хопа! Швидше, підкинь мене!
На виконання особливих завдань американський уряд відправляє унікальний загін. Він складається з тих, кого зазвичай називають суперзлодіями. Аби принести користь людству та спокутувати попередні провини, вони об'єднуються під назвою «Громовержці».
Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой.
Єлено, коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному.
Окей, непогано сказано.
Ми громовержці!
Яка ідіотська назва.
Боже, дякую.
Фантастичний пригодницький бойовик «Громовержці» – це 36-й фільм у кіновсесвіті Марвел. На широкому екрані глядачі побачать відомих персонажів оригінальних коміксів. Чимало з героїв вже з'являлися в серіалах, фільмах та мультсеріалах кіновсесвіту. Наразі відомо щонайменше про 8 кінофільмів, що невдовзі доповнять кіновсесвіт Марвел.
Наші пики будуть на коробках пластівців, а усередині наші фігурки.
А 9 травня о 18:30 з нагоди Дня матері у кінотеатрі імені Шевченка за підтримки благодійного фонду «Мрія» відбудеться показ фільму «Герой із маленького острова». Це біографічна картина, заснована на реальних подіях. Вхід на цей фільм вільний. Лиш потрібно попередньо зареєструватися. Форму можна знайти на фейсбук-сторінці кінотеатру імені Шевченка.
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Обов'язково оберіть фільм до душі та завітайте у кінотеатр імені Шевченка. Найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень.